Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 41. Не бійтеся торкатися людей з вашого оточення. Через дотик входить життя. Мікеланджело. Ще до того, як ми з'являємося на світ, ми вже дізнаємося про відчуття дотику до іншої живої істоти. Саме через дотик ми, ще не народившись, починаємо пізнавати світ. Щоб діти правильно розвивалися, їм потрібні дотики. Ця потреба залишається з нами на все життя. І коли вона задовольняється, це приносить величезну користь у вигляді активнішого спілкування, більш міцних особистих взаємин з людьми, зниження рівня стресів і більшого задоволення від життя. Не дивно, що відчуття дотику залишається з нами найдовше у житті і стає найнадійнішим інструментом пізнання навколишнього середовища. Цікаво. У дослідженнях Медичного інституту Університету Майамі імені Тіфані Філда встановлено, що діти, народжені раніше терміну, які зазнавали кінезіологічної терапії протягом 50 днів, набирали вагу на 21-47% швидше, ніж немовлят, які такої терапії не піддавалися. Дотик – потужний антистресовий засіб. Коли ми торкаємось когось близького, у нас знижується артеріальний тиск та вміст гормону стресу. Під час експерименту, проведеного у Віргінському університеті, вчені попросили учасників пройти функціональну комп'ютерну томографію мозку. Коли випробувані були у сканері пристрою МРТ, їм казали, що отримають легкий електричний розряд. Учасники, які тримали в руці руку коханої, продемонстрували невеликі зміни в активності мозку. У тих же, хто був на самоті, експериментатори зафіксували значний сплеск активності якраз у зонах, які відповідають за реакцію на загрозу та стрес. Коли ми відчуваємо поплескування по плечу, дотик до руки чи обійми, у центральній нервовій системі виникає відчуття винагороди. Воно посилює відчуття кохання, радості та щастя.
Вчені з Університету Північної Кароліни встановили, що у жінок, які часто обіймали свого чоловіка хоча б 20 секунд, у крові був підвищений рівень окситоцину – гормону, який посилює відчуття любові та прихильності. Дотики можуть посилювати взаємозв'язки та руйнувати бар'єри у відносинах навіть тоді, коли люди мовчать. Це сильний засіб спілкування. Такий простий жест, як легкий дотик до руки співрозмовника, легко передає йому наше співчуття та підтримку, любов, подяку та заохочення. Дотик дозволяє нам висловити довіру людині та переконаність у тому, що вона безпечна для нас. Щоб досягти успіху, частіше торкайтеся людей. Наші дотики до інших людей та їх дотики до нас можуть принести велику користь. Ось кілька ідей. Проаналізуйте свій досвід дотиків. Як і в інших випадках змін, раджу проаналізувати особистий досвід. Чи подобається вам торкатися інших? Чи ви волієте тримати безпечну дистанцію? Ваше ставлення до цієї делікатної теми може багато в чому визначатися вашим вихованням та культурою вашої країни. Якщо ви американець, британець чи представник азіатських культур, то швидше за все особливо не прагнете торкатися інших. Якщо ж ви живете в середземноморській чи південноамериканській країні, то, напевно, активно спілкуєтесь дотиками зі співрозмовниками. Проаналізуйте, як ви ставитеся до дотиків і як активно готові використовувати цей засіб спілкування. Погляньмо на глобус. Дослідження показують, що активність людей в обміні дотиками залежить від місця проживання. У 1960-х психолог Сідней Джорард поспостерігав за розмовами у різних країнах. Виявилося, за годину розмови двоє друзів в Англії взагалі не торкнулися один одного жодного разу. В Америці було зареєстровано 2 дотики. У Франції друзі під час годинної розмови торкнулися одне одного 110 разів, а у Пуерто-Ріко – 180 разів.
Почніть із малого. Намагайтеся привчати себе до більш активного використання дотиків. Якщо ви практично не використовуєте їх, почніть із легких дотиків на початку розмови. Тож ви запросите співрозмовника до активної участі. Це корисно для зміцнення контакту. Уважно стежте за реакціями та жестами співрозмовника, щоб не створити про себе враження надто наполегливої чи навіть агресивної людини. Виявляйте сердечність. При зустрічах та прощаннях із співрозмовником не обмежуйтеся рукостисканням. Якщо ви відчуваєте, що ситуація дозволяє це, привітайте або попрощайтеся зі своїм співрозмовником легкими обіймами. Найчастіше демонструйте свою приязнь, беручи людей за руки. З коханими, членами сім'ї та навіть близькими друзями під час задушевних бесід не бійтеся триматися за руки. Під час прогулянок можна покласти співрозмовнику руку на плече. Якщо ви різних статей, можете йти під руку. Пестіть своїх домашніх тварин. Дотики дуже корисні, зокрема для людей. А якщо у вас є чотирилапий вихованець, ви добре знаєте, що пестячи собаку або кішку після довгого робочого дня, відчуваєте спокій та розслаблення. Виявляється, тут є і наукова основа. Дотики до улюблених свійських тварин знижують артеріальний тиск, сприяють зміцненню імунної системи та полегшують біль. Спілкуйтеся мовою дотиків з дітьми та літніми людьми. Діти люблять пеститися до дорослих. Радійте цьому, погладжуючи і тримаючи їх за руки і тоді, коли читаєте їм казку перед сном і протягом дня. З віком ми виявляємо все менше схильності до таких емоційних проявів. Тому, якщо у вашій сім'ї є люди похилого віку, не скупіться на прояви любові, вираженої в жестах. Пам'ятайте, це потрібно так само, як і вам. Створюйте нові можливості для спілкування мовою жестів. Торкайтеся близького друга або партнера, дивлячись телевізор або читаючи книгу. За вечерею в ресторані або в гостях не бійтеся стикатися з ними ногами, а краще руками на столі. Є багато способів спілкування мовою дотиків із співрозмовниками та близькими. Підійдіть до справи творчо. Хто шукає, той знайде.